Всім привіт! Ви попали на дуже крутий відеоролик, в якому я вам покажу, як заробляти реально круті кошти, великі кошти в інтернеті. Не заробляти якісь там на буксах копійки там за підписку, там, не знаю, там десять копійок і так далі. А заробляти реально круті кошти можна заробляти в гривнях, в доларах, в євро, в будь-якій валюті. Можна заробляти е, з телефона, з комп'ютера, з ноутбука, е, що хочете, можете заробляти. Головне інтернет і головне, щоб пристрій не лагав, тобто, щоб він гарно працював. Тобто відеоролик буде крутий, обов'язково додивіться відеоролик до кінця, і ви зрозумієте, як в інтернеті заробляються великі кошти, і ви зрозумієте, звідки ті всі люди, які мають великі кошти, заробляють на такі круті там машини, будинки і так далі. Тобто додивіться обов'язково цей відеоролик до кінця, поставте лайк і підпишіться на канал. Давайте підтримувати український контент. Полетіли. Я перейшов на запис екрану, тепер в цьому відео вам покажу, як заробляти реально круті кошти в інтернеті. Дивіться, для роботи нам потрібен брокер, на якому ми будемо торгувати. Тобто нам потрібно робити вірний аналіз, на цьому заробляти кошти. В цьому відеоролику я вам покажу, як я торгую з допомогою теханалізу, заробляю реально круті кошти. Давайте нам намалюємо рівень підтримки на валютній парі, точніше на індексі B I N D X. Бачимо, що ціна фактично підійшла до рівня підтримки, будемо брати угоду вгору на три хвилини на підвищення. Угода на дві тисячі п'ятсот гривень відкрита, тобто якщо угода буде плюсова, я зароблю, виходить дві тисячі двісті сімдесят п'ять гривень чистими. Це буде мій чистий заробіток цієї угоди. Дивіться, чому саме тут я взяв угоду на підвищення? Бачимо, один раз ціна підходила до рівня, от тут ось. Після ціна розвернулась, пішла на корекцію і знову ціна підійшла до рівня. Це називається двойне дно. Тобто, як відпрацьовує себе двойне дно? Воно себе відпрацьовує таким чином, що після другого доторкання ціна піде все-таки вгору і піде ще вище ось цього хаю, де ціна доходила. Тобто тут легко і дуже зрозуміло, що ціна піде вгору. Тобто ось такий простенький аналіз. Достатньо вивчити декілька десятків фігур, і ви будете розуміти, в які угоди потрібно заходити, щоб заробляти кошти на бінарних опціонах в інтернеті у дві тисячі двадцять четвертому році. Це самий е, крутий спосіб заробітку. Чому він саме, самий крутий? Тому що тут можна заробляти самі великі кошти. Ось, перша угода у нас відкрита. Давайте подивимось, де ще можна відкрити угоду. Е, так, ей ем ікс валютна пара нам не підходить, хоча давайте подивимось хвилинний таймфрейм. Бачимо тут, в принципі, низхідний тренд, він трішки пробивався. Е, можемо взяти також на пониження до п'ятнадцяти десяти на дві тисячі п'ятсот гривень. В ідеалі все-таки заходити біля рівня, ось дивіться, де потрібно заходити, все-таки я взяв трішечки в поганій точці, тому що пізно відкрив цю пару валютну, точніше індекс, бачите, все-таки краще всього е, заходити біля рівня. Ну, бачите, я пізно зайшов, тому зайшов ось тут. Що ми тут бачимо? Бачимо наклонний рівень, бачимо все-таки низхідний тренд, тут трішки пробивалося, це нормально, але все-таки тренд низхідний. Тобто тут потрібно від рівня брати угоду на пониження. Ось угода на пониження відкрита, все чудово. Якщо ціна все-таки піде вище, можна буде взяти ще одну угоду в кращій точці. Тобто вже не, не на дві тисячі п'ятсот гривень, а на п'ять тисяч гривень. Так, давайте подивимося, як відпрацьовують себе ці угоди. BINIDX, в принципі, себе поки що дуже гарно відпрацьовує. Давайте повернемось на BINIDX. Бачимо, є корекція, тобто є корекція на підвищення. Угода відкрита, угода себе відпрацьовує. Ви бачите, я тільки от відкрив Бінаріум і я одразу знайшов круті ситуації. До речі, посилання, оригінальне посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. Тут також можна торгувати на деморахунку, переключайтесь на деморахунок і тренуйтесь. Тобто, не втрачаючи свої кошти, можна тренуватись, можна тренуватись, вчитись, а після того перейти, коли ви вже навчились, перейти і торгувати на реальному рахунку. Но якщо ви не вмієте торгувати, але ви хочете на цьому заробляти, в кінці відео в мене буде дуже приємний для вас бонус. Для всіх тих, хто дивиться відеоролик до кінця, в кінці у мене буде дуже приємний бонус для вас, тому обов'язково додивіться цей відеоролик до кінця. Е, так, що залишається? Залишається е, трішки більше хвилини на ей ем ікс і на BINIDX е, менше, ніж хвилина. Тобто очікуємо, очікуємо, як це себе відпрацює, як ці ситуації себе відпрацюють, відпрацюють. А поки що давайте подивимося ще Латам, е, Азію точніше. Е, чому я торгую зараз на індексах? Тому що сьогодні субота, о ті сі ринок, тобто ринок закритий. На валютних парах на о ті сі торгувати не дуже хочеться, тому торгую на, на індексах. Ось. Також бачимо, в принципі, непогану ситуацію на латамі. Бачимо, що ціна все-таки тримається біля рівня підтримки. Давайте ось так зробимо. Бачимо, ось угода плюсова на BINIDX. Досить чудово, на BINIDX угода плюсова. Бачимо, ціна біля рівня підтримки тримається. Рівень підтримки реально крутий. І цей рівень підтримки, скоріше за все, ціна на ось цей раз не проб'є. Тому що бачимо, що ціна його пробивала один раз і поверталася, і ціна закріпилась вище цього тренду. Тобто ціна закріпилась ось тут. Це нам, це нам говорить про те, що все-таки ціна буде йти вгору. Я би тут все-таки брав угоду на підвищення. Ну, давайте поки що подивимося, як себе відпрацює ей ем ікс. Залишається двадцять секунд, тобто очікуємо. Ось, бачите, яка у мене статистика, досить гарна статистика.
Е, також це не є мій основний аккаунт. Основний аккаунт у мене в доларах. Ви ще не бачили, яка у мене там крута статистика. Там просто капець, яка крута статистика. Обов'язково я цю статистику покажу. Е, дивіться, угода плюсова, також заробили чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ось, в принципі, могли б ще взяти угоду на латамі. Давайте. Е, давайте все-таки швидше за все візьмемо угоду на латамі, буду брати угоду на до п'ятнадцяти чотирнадцяти на підвищення на дві тисячі п'ятсот гривень. Хоча вже зелена свічка, в принципі, вже пізно заходити. Трішки я точку втратив, потрібно було ось тут заходити. В принципі, я вже заходити не буду. Окей, вже, вже не буду заходити. Вже пускай буде як є. Е, виходить, е, на цьому відеоролику я заробив е, чотири тисячі п'ятсот гривень. Да, десь чотири тисячі п'ятсот гривень на цьому відеоролику я заробив. Ось так, друзі, легко можна заробляти кошти в інтернеті і до того дуже великі кошти. Дуже великі кошти на цьому всьому можна заробляти. Вам потрібно всього-навсього вивчити теханаліз. Но якщо ви е, в теханалізі повний ноль і ви нічого не розумієте, як тут торгувати, як тут заробляти, у мене для вас є бонус. Дивіться, у мене є телеграм-канал, е, який я веду, обов'язково на нього підпишіться, також е, в закріпленому коментарі буде посилання. До речі, бачите, латам себе відпрацьовує, в принципі, швидше за все, тут також угода була би плюсова, тому що накоплення, накопичення вище рівня підтримки. Це означає те, що ціна буде рухатись вгору, але все-таки вже окей. Не будемо прям робити відеоролик на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому так, дивіться, також у мене є торговий бот, який дає дуже круті сигнали. Якщо ви повний ноль прям в трейдингу, нічого ви не розумієте, не розумієте нічого в теханалізі, ви можете тут заробляти кошти, всього-навсього повторяючи сигнали за ботом. Дивіться, бот вам з самого початку каже валютну пару, яку потрібно відкрити. Ви знаходите через пошук ось тут валютну пару собі, яку вам потрібно. Після бот вам видає також час, до якого відкрити угоду, пише ціну активу. Після на хвилинному графіку е, малює рівні колін, від яких можна буде брати угоди. Також е, біля цих рівнів колін є е, котіровка, тобто котіровка — це ось ці цифри, тобто що можна по цій котіровці намалювати рівень і від нього взяти угоду. Якщо угода мінусова, бот це розуміє, бот вам видасть догон, бот напише вам, що потрібно відкрити ще одну угоду. Ось, і бачимо чистий плюс. Бачимо ціну відкриття, бачимо ціну закриття. Тобто реально дуже крутий бот, дуже крутий бот, дуже круті сигнали, вже дванадцять людей торгують з допомогою цього бота. От бачите, я недавно тільки створив канал, а вже люди торгують. Е, також я створив канал, де лічно я буду давати сигнали. Тобто буде голосовий чат, буде мій екран, ви будете бачити, як я торгую, будете бачити, які валютні пари відкриваю, я це все буду казати.
І ви будете разом зі мною торгувати. Як тільки тут буде десять людей, одразу ми почнемо тут торгувати. Е, до речі, подивіться, як себе гарно там міг відпрацювати. Ось бачите, прям е, третій плюс я міг забрати на цьому відеоролику. Бачите, як я легко знаходжу ці ситуації. Ось. Крута статистика, гарний профіт. Ну, скажіть мені, де, де ви заробите такі кошти е, на простій роботі? Тобто чотири тисячі п'ятсот гривень я заробив там, ну, нехай буде за десять хвилин. Ось, де ви такі кошти заробите е, на простій роботі? Таких коштів ви не заробите. Тому, якщо цікаво, переходіть, підключайтесь до бота. Там, в принципі, нічого важкого немає. Давайте можу вам показати, як до бота підключитись. Дивіться, переходимо в бота, нажимаємо старт. Після вам потрібно вибрати брокер, на якому ви хочете торгувати. Наприклад, нехай це буде брокер один, тобто Бінаріум. Проходите реєстрацію, нажимаєте на кнопочку, проходите реєстрацію на брокера. Після того, як ви вже пройшли реєстрацію, у вас буде ай ді, ось тут дивіться, ось тут у вас буде ай ді, копіюєте це ай ді, ось бачите, червоним таким ось. Копіюєте це ай ді, після цього ви переходите в бота і нажимаєте кнопочку «Зареєструвався» і відправляєте боту ай ді. І бот вам скаже, що вам потрібно поповнити аккаунт. Поповняєте аккаунт на любу суму, на яку хочете. Після цього ще раз бросаєте ай ді боту і все, ви в команді. Ви в команді, бот вам видає два посилання. Перше посилання видає на канал, де бот дає сигнали з понеділка по п'ятницю з десятої ранку по одинадцять вечора, одинадцять ночі точніше. Ось. А також канал, де будуть голосові торги зовсім скоро. Тому підключайтеся, якщо хочете заробляти реальні кошти, підключайтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!